Вітаю! Мене звати Підопригора Ольга Юріївна. Я є лікарем ультразвукової діагностики медичного центру Oxford Medical. Сьогодні я хочу розповісти вам про метод обстеження легень, а саме У З Д легень. Ультразвукове обстеження легень на сьогоднішній день являється найбільш безпечним порівняно з рентгенографією чи комп'ютерною томографією, тому що практично немає променевого навантаження і має ряд переваг, таких як якість, швидкість, безпечність, економічність, зручність. Тому його можна виконувати дітям, вагітним жінкам і жінкам в період лактації. Навіть наявність кардіостимулятора чи імплантів не є перепоною для проведення цього обстеження. Підготовки до У З Д легень абсолютно ніякої не потрібно пацієнту. При проведенні ультразвукового обстеження легень ми можемо виявити пневмонію, наявність рідини чи повітря, фіброзні зміни, набряк легень, пухлини, абсцеси, метастази при поверхневому їх розташуванні. Ультразвукове обстеження легень є ідеальним методом для обстеження перебігу захворювання в динаміці і досить інформативне для корекції лікування і запобіганню ускладнень. Для запобігання важкого перебігу пневмонії, асоційованої з ковід дев'ятнадцять, і майбутньому ускладнень варто робити вакцинацію проти цього захворювання. Вакцинацію ви можете виконати в нашому медичному центрі за попереднім записом. Також в нашому медичному центрі проводиться ультразвукова діагностика всіх органів і систем на апаратах експертного класу. Здоров'я – це не все, але все без здоров'я – це ніщо. Тому будьте здорові і бережіть себе.